Привіт, друзі! Сьогодні трошки розповім про медитації, про те, для чого вони і взагалі, яким чином вибирати собі ту чи іншу медитацію. Тому що всі ми багато чули про цей спосіб пошуку себе, але багато хто губиться в медитаціях. Взагалі медитацію можна порівнювати з дорогою до самопізнання. Якщо ми постійно йдемо тією ж самою стежкою щодня, вона стає для нас занадто знайомою. І ми перестаємо помічати нові якісь деталі цієї медитації. От людська свідомість звикає до того постійного, до одноманітності. І це знижує ефективність самої практики. Тому важливо робити медитацію різноманітною. Це як з молитвою. От якщо ти будеш повторювати її мільйон тисяч разів на день, «Отче наш» – це молитва, яку вже затерли до дир. Вона вже проїджена, просто людина читає «Отче наш», навіть не думаючи в контекст того, що вона читає. Просто набір слів. Тому це як з молитвою. Якщо повторювати її бездумно, вона втрачає сенс. І так кожна медитація – це новий шлях, це новий сюжет, який допомагає нам глибше зануритися у себе самого. І саме так медитація залишається живою і дієвою, що найголовніше, і наповнена сенсом. Якщо ти регулярно використовуєш ті самі медитації, вони приїдаються, і, можливо, ви знаєте такий стан, коли закисає. Ось ти медитуєш, медитуєш, а думки твої десь літають в іншому. Тому я вам раджу змінювати сюжети медитації, змінювати сенси медитації, в пошуку себе використовувати різні техніки медитації і навіть різну музику для медитації. Всім самопізнання і розвитку.